Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Хочу з вами поділитися по-бистрому рецептом, яким я годую кроликів без гранулятора. Гранулятора так і не придбав. Поки що це діло відкладемо до лучших часів. А прогодував я таким кормом ціле літо і мені сподобалось чотири-п'ять місяців, в принципі, кролик готовий до забою. Беремо за основу ячмінь, більше його, додаємо овес. Добавляємо черпачок, це виходить соняшниковий шрот. Добавляємо крейда. Це стараюсь робити швидко, тому що вже третій раз знімаю відео, виносю на холод телефон, телефон е, сідає. Добавляю солі. Я все це роблю приблизно, а ви як будете робити, можете почитати, скільки всього треба в інтернеті рецептуру. Тепер добавляю вітаміни та мікроелементи і пшениці. Це у нас пшениця, пів черпачка, вітаміни і мікроелементи. І можна трошки сорбенту для дезінфекції шлунків. Сорбент мікротоксин, він продається в кожній аптеці для виведення, виведення з організму шкідливих токсинів. Потім це легенько розмішую, додаю трошки води. Весь смисл в тому, що додаю води для того, щоб зволожити зерно і щоб всі ці частини прилипли до зерна мілкі. І вони виїдають буквально все до нуля. Получається такий комбінірований корм. Я думаю, якщо нема гранулятора, то краще робити так, чим давати одне зерно. Раніше давав одне зерно, вони не виїдали, неохотно їли. І виходить оце отак, кожна зернина обкачана вітамінах, мікроелементом в крейді, трошки солі. Кому подобається, виїдають оцей макух, кому не подобається, трохи залишають, кому не вистачає такого в організмі. А як вони споживають, я вам покажу. Споживають вони його дуже охотно. Покажу.
Така в них тут кормушечка. Це буквально ті кролики виросли. Ой, розсипав багато, тому що гуси кури позбирають. Виросли десь, вони народились в липні, по-моєму. І вони такі, в принципі, що можна вже, вже готові до забою. І немаловажно, чи зима, чи мороз, повинна бути завжди вода. Я зараз наливаю такою поливальницею їм в коробочки, тому що ці мої поїлки замерзають. А тут у нас народились такі малишики якраз десь місяць назад, може трохи менше, тоді коли були сильні морози. І це все неправда, що кролиця не злучається на зиму. Якщо хорошо годуєш, якщо хороші інгредієнти в кормі, вона злучається і навіть, навіть взимку. Хороша кролиця, вона робить хороше, гарне кубло, таке вона настелила тут підстилку, щоб вони не позамерзали. І вони прекрасно всі виросли. Не виросли ще, а вигрілися. Вже такі, що вони морозу не бояться. Отак, давайте, ребята, пробуйте, як вам подобається. Бо корма не, ну, звісно, краще купити корма фабричні, але не кожен може купити в наше время. Плюс е, світло пропадає, не кругом підприємства мають можливість робити. Але я думаю, я вже попробував, що краще такий робити комбінірований корм, чим годувати одним видом зерна. Тому що в кожному зерні є свої вітаміни. Плюс ми додаємо крейду, сіль, що малишики. Так вони його споживають дуже охотно і буквально до вечора, до ранку не остається в кормушках нічого. Я хочу показати, як кролиця намостила гніздо для того, щоб народити кроленят. Буквально вчора ще було п'ять-шість градусів морозу, сьогодні трохи тепліше. Але вона, якщо хороша кролиця, вона їм не дасть замерзнути. Ну, їй треба трошки допомогти, треба поставити, щоб був якийсь ящик або роділка. Щоб вона мала куди, тому що якщо вона на сітку, вона може на дно мало накидати соломи і вони замерзнуть. Я ставлю простий ящик, а вона собі наносить туди сіна, рве пух і вони народжуються без проблем. Також даю яблучка, морковку. Так, давайте я вам переставлю сюди.
Давайте ще яблучко. Також кролиці даю, тому що її треба годувати кроленят, її треба сочний корма, її треба, щоб виділялось хорошо молоко. І приколісти, покажу ближче. Братанчики. Отакі вони невеличкі, можна сказати, під породу, но простячки. Тут сіточка, все просипається. Отакі вони. Ну, ти прямо хочеш попасти. Ми їх з дитинства тримали, цих кроликів, з ними тоді було менше проблем в дитинстві, ніхто не знав, що таке прививати. І слідкувати за раціоном, просто напихали все, що було. А в наше время треба старатися дотримуватися якогось раціону, плюс давати прививки, тому що дуже багато з'явилося непонятних хвороб. Але як кажуть, хто дбає, то той щось має. У всякому випадку, навіть для себе, для дітей, для домашнього раціону кролятина. До того ж, кажуть, шкіри п'ятсот гривень кілограм. Можна здати шкіри і просто заробити їм на прививки. І ще й вийде дієтичне м'ясо для дому, для сім'ї. Тут в мене знаходяться два хлопчики. Їм теж так само зерно кожен ранок і вода, воду заливаю в коробочки. Вона навіть як замерзне в коробочках, то нічого страшного. Я годую так, я зранку даю зерно, більше нічого. Тоді через пару часов під обід, коли вони виїдають зерно, запивають водичкою, тоді кидаю е, люцерку, сіно хороше. Називається, виходить, роздільний в мене роздільний раціон. Зранку вони чисто їдять зерно і більше нічого. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.